Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я вам хочу розповісти про нашу новинку в магазині. Це смарт-годинник KOSPET Ultra X два. Це ексклюзивна модель в нашому магазині. В неї ексклюзивний дизайн. І зараз вам покажу, як він виглядає. Дивіться, він йде трошечки такий прямокутний, незвичайної форми. Ось так він буде запакований. В комплекті буде йти сам годинник. Тут, до речі, йде AMOLED-екран. Ось повністю всі е, показники здоров'я буде вимірювати все чітко і е, правильно. Він, до речі, йде в металевому корпусі. Ось він йде противударний, також у нього є вологозахист I P шістдесят сім, тобто він занурюватись може в воду до п'яти атмосфер. Так, давайте зараз покажу, як він буде виглядати на руці. І тут також йдуть датчики температури, магнітна зарядка і лазерне вимірювання ваших показників здоров'я. Це і пульс, і тиск, і повністю, повністю, повністю весь спектр вимірювань. Ось так він буде виглядати з порівнянням з Ultra два. Також металевий корпус, бачите, такий, такий матовий корпус, дуже якісний, класно зроблений, всі деталі дуже класно промальовані. І на екрані буде відображатися повністю самі головні показники, і пульс одразу вимірює, крокоміри, там ваші калорії, скільки ви спалили. Можна також в реальному часі порівняти. І ось у нас йде одночасне вимірювання пульсу. Бачите, пульс вимірюється максимально точно, що на Apple Watch Ultra два і так само на Tank X два Ultra. Пульс однаковий. Тобто для показників здоров'я можете сміло його замовляти. Давайте тепер я вам покажу, що буде йти в комплектації. Це дуже вам, я думаю, цікаво. Годинник, до речі, дуже якісно виконаний. А приїжджати він буде ось до вас у такому пакуванні повністю. Тут йдуть пломби. По бажанню можемо його не розпаковувати, не перевіряти, ви самостійно його розпакуєте. Або якщо по бажанню бажаєте, також можемо ми його перед відправкою розпакувати, перевірити, щоб все працювало, ну, тобто по вашому бажанню. Далі в комплекті йде коробочка, такий поролончик, дуже, до речі, класно запакований. І йде така ось магнітна зарядка. Магнітиться тут ззаду, заряджається швидко. Ось. Головне, тут також є ще інструкція. Так от. Підключається до всіх телефонів, як iPhone і Android, тому буде працювати дуже гарно в парі з любим телефоном. Також давайте я вам трошечки розкажу, розкажу про характеристики. Так, це модель Tank X два Ultra, AMOLED екран, двадцять міліметрів ремінець змінний, п'ять атмосфер витримує вода. До речі, в нього показник вологозахисту I P шістдесят дев'ять К. Тобто п'ять атмосфер, він реально може на ньому плавати, купатися, і він буде це витримувати, тому що цей годинник сертифікований і має офіційну гарантію два роки. Тому дійсно якісний, надійний прилад, який буде вам служити дуже багато часу. Далі давайте подивимося, що у нас тут ще. Процесор. дванадцять днів триває, тримає заряд. Ну, це для смарт-годинника дуже круті показники, тим паче, що тут є І приймаєте дзвінки можна, і дзвонити через нього, всі сповіщення, плюс лазерне вимірювання точне ваших показників здоров'я. І він тримає, блін, дванадцять днів. Ну це дуже круто. Тим паче, що е, ось Ультра два тримає максимум два дні. Цей дванадцять. Я вже навіть думаю, може поміняти? <laughs> Ну дійсно, ну, і по якості, якщо взяти ремінець, ці матеріали, подивіться, як вони всі промальовані, якісно виконані. Оце все метал, до речі. Він такий матовий, титановий. Ну, якість просто вражає. За такі е, гроші, ну, це дуже класний варіант на кожен день. Ви знаєте, ви одягли його і забули. І якщо вам потрібно там подивитися ваш, ваші показники здоров'я, глянули в додатки, все повністю, вся історія є. Ваш маршрут, до речі, тут ще, до речі, є ще джі пі ес, теж круто. Подивитися ваші маршрути, особливо, якщо ви там бігаєте або ще щось робите. Тому варіант, ну, дуже достойний, класний е- на кожен день. І він, до речі, ще є в двох кольорах. Є ось такий титані, титаніум е- колір, і ще є ось чорний, чорний графітовий. Давайте ось протру, дивіться, як він. Теж він е- ну, дуже красиво виглядає, металевий такий, ну, коротше, міцний. Всі точні показники. До речі, тут заставки можна міняти. Показують акумулятор, скільки, скільки годин, ваш день. Є українська мова обов'язково тут. Ну, годинник дійсно класний і надійний. Так що рекомендую. Кому подобається дизайн, ось такий продовгуватий, це дійсно класний варіант. Обов'язково пишіть в директ, замовляйте, тому що їх партія, до речі, приїжджає, ну, приїхала до нас невелика. Тому вони, ну, буває, є постійно, буває таке, що закінчується. І тоді чекати там місяць-два, навіщо? Одразу замовляйте, поки є.